Запоріжжі працівник ТЦК під час перевірки військово-облікових даних відкрив вогонь з автомата відносно цивільних людей. І, звичайно, у місцевому ТЦК відреагували на цей інцидент і повідомили, що в загальному працівник ТЦК тут не винен, тому що його спровокували. А знаєте, як спровокували? Працівники ТЦК почали перевіряти військово-облікові дані у перехожого і почали його тягнути, самі знаєте куди, бусифікувати. Відповідно, чоловік почав кричати на допомогу перехожих людей. Туди почали стягуватись місцеві жителі, і працівники ТЦК вирішили відкрити вогонь з автомата. Як вам, друзі, таке? Відносно цивільних людей працівники ТЦК використовують автомати. У мене зразу запитання, для чого взагалі працівники ТЦК носять автомати у мирних містах? Для чого? Для чого вони ходять в бронежилетах, для чого вони ходять в масках? Ну, для чого це відбувається? Територіальний центр комплектування і соціальної підтримки. Це соціальна підтримка така, чи для чого вони? Чи для того, щоб виписати повістку, чи перевірити дані, потрібен автомат і інша табельна зброя? Я вже не знаю, як взагалі реагувати на такі події, але бачимо, що в ТЦК щораз більше починає працювати просто неадекватів. Тому що, іншими словами, ну, це неможливо писати. І це стає дуже і дуже небезпечно для суспільства.